Привіт! Маленький майстер-клас про використання програми перекладач від Google. Вона є майже на кожному смартфоні. Найпростіший варіант — це просто вводити текст. Вибираємо українсько-англійський переклад, наприклад. Щоб змінити напрямок перекладу, просто на ті стрілки нажимаємо, міняємо. Перший варіант — це просто вводити текст, наприклад. Hello. Або ж є варіант рукописного вводу. Також по функціоналу, якщо натиснути кнопку з мікрофоном, ми отримуємо можливість переводити свій голос. Тиснемо динамік.
We got the opportunity to cast our vote.
Крім того, є діалоговий режим. Hello. Привіт.
Hello.
Hello, my little friend.
Привіт, мій маленький друже.
Також є посередині кнопка, яка дозволяє вести діалог в автоматичному режимі. Привіт, шановний. Hello. Що ж назад не може сфокусувати з багато фонового шуму. А саме корисна тепер кнопочка з камерою. Вона дозволяє сфотографувати текст і перевести. Так, включу світло на всякий випадок. О. І сфотографую ту візитівку.
Як бачимо, в нас появився поверх картинки переклад. Таким чином, тепер мовний бар'єр перестає бути таким високим, і ми можемо запросто вести розмовний діалог або перекладати друкований текст з англійської на українську і навпаки. Проте машинний переклад хоч і розвивається дуже швидко, можуть бути всякі баги, тому уважно читайте, можуть бути неточності, особливо в технічних текстах або юридичних. Дякую за увагу.